Вітаємо в ефірі К Т М. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Дитяча лікарня отримала важливий подарунок від друзів з Англії. Олександрійська та Херсонська військові адміністрації налагоджують співпрацю. Де навчатимуться школярі з Звенигородської гімназії. Олександрійська громада отримала черговий вантаж гуманітарної допомоги. Зокрема, потужний генератор для дитячої лікарні надійшов з міста Бат. Аби фура не приїхала напівпорожньою, друзі зі Словаччини додали ще велику кількість санітайзерів, інвалідні візки, милиці, засоби гігієни та борошно. Як розподілять вміст вантажу допомоги від партнерів з-за кордону, далі у сюжеті. Олександрія знову отримала гуманітарну допомогу від друзів з-за кордону. Потужний генератор на вісімдесят кіловат надійшов до дитячої лікарні від партнерів з Англії, з міста Бат. Такий важливий подарунок медичному закладу дуже потрібен, розповідає головний лікар Андрій Гришканич.
На даний час це як подарунок долі. Самі розумієте, що таке світло для дитячої лікарні. Це ну, опалення, це раз. Це робота у всіх буквально підрозділах. Тобто ми не можемо виконувати ті функції, які є у дитячій лікарні в повній мірі, якщо да, а якесь там є аварійне освіщення, але це все-таки не те. І це перебування дитини, хворої дитини і одужання в стінах лікарні, ну, воно повинно бути зі світлом, будемо так казати.
Використовуватимуть генератор у разі тривалої відсутності світла, а його потужності вистачить не лише на стаціонар.
Хватить на все. Тобто даний генератор, наскільки мені відомо, це вісімдесят кіловатний. Тобто він перекриває абсолютно всі наші потреби, не тільки по освітленню, а по роботі всіх буквально апаратів, які знаходяться в лікарні. Система, ну, будемо так, котельня, це само собою розуміється, і піщеблок в тому числі.
Раніше електрогенеруючі прилади від партнерів з Англії вже отримували заклади освіти. На черзі – заклад медицини.
Ми дуже вдячні нашим побратимам з міста Бат, англійське місто. Вони згукнулися для того, щоб допомагати місту Олександрія, а саме ми зверталися до них за допомогою для того, щоб забезпечити безперебійне живлення наших соціальних закладів там, де ми не маємо можливість забезпечити постійне електроживлення. Основним Скажімо так, об'єктом, який сьогодні приїхав, це був великий генератор на вісімдесят кіловат, який ми розмістимо в дитячій лікарні для того, щоб там було безперебійне електричне живлення і для того, щоб там працювало постійно теплопостачання, оскільки там автономна котельня.
Також, аби вантаж не був напівпорожній, гуманітарну допомогу надали і друзі зі Словаччини. Велику кількість санітайзерів, інвалідних візків та милиць розвантажили у центрі допомоги Олександрія.
Приїхали санітайзери, приїхали ходунки, приїхали ще інші речі, які потрібні для соціальних закладів, для того, щоб мали можливість в повній мірі забезпечити потреби незахищених верств населення. Всі засоби, які, окрім генератора, будуть розподілені між соціальними закладами міста Олександрії, це і центр надання соціальних послуг, це і медичні заклади, і інші заклади, які потребують саме тих речей, які прибули до міста Олександрії. Ще раз хочу подякувати нашим і англійським друзям, і друзям із Словакії за надану допомогу. Вона нам зараз дуже потрібна, і ми їм дуже вдячні за це.
Підтримку від партнерів з-за кордону розподілять між закладами освіти, охорони здоров'я та територіальним центром. Представники Олександрійської районної військової адміністрації знову відвідали деокуповану Херсонщину. Під час візиту на південь країни представники нашої громади не тільки привезли гуманітарну допомогу цивільному населенню, а й налагодили співпрацю з військовими адміністраціями Херсонщини. Про ситуацію в обласному місті та його прилеглих селах розповіла начальниця Олександрійської районної військової адміністрації Ольга Коріненко. Олександрія та Херсон налагоджують співробітництво між військовими адміністраціями. Ідея полягає не тільки у тому, щоб допомагати у нагальних потребах, а й робота на перспективу.
Ідея не тільки допомогти зараз, ідея є ось ці військові адміністрації, тобто громади, які там є на деокупованих територіях, їх вести в комунікацію з нашими громадами. І є бажання, щоб після перемоги все-таки наші громади працювали вже не тільки задля надання допомоги гуманітарної, а саме на спілкуванні, можливо, якихось проєктів там розроблення. Тобто це вже буде цивільне життя, цивільна комунікація, спільні плани, спільне втілення бажань і ось така співпраця між громадами.
Через фахівців військових адміністрацій представники нашого міста дізнаються про потреби мешканців Херсонщини.
Долучилися спочатку до формування гуманітарної допомоги на Херсонщину, це будівельні матеріали. Потім ми долучилися до формування гуманітарної допомоги на територію Херсонської області. Ну і так уже склалися відносини, що ми через фахівців цивільно-військового співробітництва певних військових частин ми входимо в комунікацію із військовими адміністраціями населених пунктів деокупованої території.
Так, періодично туди виїздимо. Дещо гостинці з батьківщини привозимо нашим військовим, тому що да, забезпечення зараз військових частин гарне, як і продукти харчування, так і засобами захисту, так і одяг і взуття. Але розуміємо, що кожен хоче якогось гостинця з дому.
Наприкінці минулого року мешканці деокупованих територій мали потребу у воді, хлібі, теплих речах та будівельних матеріалах. Зараз є необхідність у засобах гігієни. Водо- та електропостачання на Херсонщині потроху стабілізується, але ситуація продовжує бути неспокійною.
Херсон наразі двадцять чотири на сім під обстрілами. Ворог не, не заспокоюється і постійно обстрілює Херсонщину. Обстрілює Херсон не просто хаотично, а б'є по енергетично важливим об'єктам, по цивільному населенню. І, чим я вчора була вражена, б'є по обласній дитячій лікарні. В віддалених територіях вже більш стабілізується ситуація. Ми були як і в селах, так і вчора були в Херсоні, то в селах більш стабілізується вже ситуація. Дивлюся, там і якісь магазини вже відкриваються, і, будів... і магазини будівельних матеріалів відкриваються, а от сам Херсон, да, потерпає від обстрілів.
Але попри усі складнощі, настрій херсонців бойовий.
Наскільки патріотично налаштовані, наскільки е, люди люблять свою батьківщину. Дуже багато родин, е, які виїхали під час ну, до окупації території, виїхали. І коли зараз повертаються, в багатьох немає там дахів, але пленкою за, да, закрита плівкою. І як мені сказала головний спеціаліст однієї з території, військової адміністрації однієї з території, каже, ви знаєте, ми вдома. Нехай в нас немає світла, нехай в нас е, тимчасово немає води, але ми вдома. І це саме головне. Ми переживемо все. Відсутність світла, відсутність води, відсутність там шиферу на дахах. Але саме головне, що ми повернулися додому.
Майже сто відсотків закладів освіти Олександрійської громади зараз навчаються очно. За парти сіли діти навіть тих шкіл, в яких немає укриттів. Зокрема, Звенигородська гімназія питання вирішила кардинально. Якщо в закладі відсутнє укриття, навчатимуться в іншому закладі. Детальніше далі у сюжеті.
Майже всі заклади освіти Олександрійської громади відновили очне навчання, навіть ті, які не мають укриттів. Так, Звенигородська гімназія очне навчання організувала на виїзді на базі Це Де Ю Те.
Школа знаходиться в Звенигородці, так, доправляємо ми дітей нашим шкільним автобусом, тому що ми його маємо завдяки програмі «Шкільний автобус». І знову ж таки нас радо прийняли Центр дитячої та юнацької творчості імені Шакала із Його, її, його керівником Наталією Полонік, і радо зустріли зі своїм колективом, тому, користуючись моментом, хочеться висловити їм дійсно щиру подяку за їхній такий теплий прийом, радушність і взагалі за те, що вони нам дали таку можливість навчатися.
Директорка розповіла, як навчалися весь цей час і чи велика кількість батьків дали згоду на очне навчання.
Ну, внаслідок російської насамперед агресії ми вимушені були працювати, всі заклади зараз опинилися в однаковій ситуації. Але, на жаль, в нашому закладі відсутнє сховище, тому навчатися в офлайн режимі ми навіть не мали такої змоги. Тому, починаючи із двадцять п'ятого, можна сказати, лютого і до сьогоднішнього часу ми займалися онлайн. Але ми самі розуміємо, що надати онлайн якісні освітні послуги не завжди вдається, адже багато досить факторів цього. Тому було знову ж таки вирішено провести опитування батьків, і більшість батьків проголосували за те, що вони хочуть, щоб їхні діти вийшли на офлайн режим. Тобто фактично це буде змішане навчання, тому що шостого лютого ми запустили початкову школу, потім із тринадцятого лютого будуть навчатися дітки п'ятих-дев'ятих класів. На перший момент, так, взагалі в цілому погодилося близько, я думаю, якщо всю школу взяти в загальній кількості дев'яносто сім дітей, то десь ну, відсотків сімдесят батьків погоджено. Трошки менше погодилися в початкових класі, близько п'ятдесят відсотків, а от у старшій школі результати набагато кращі, там майже дев'яносто відсотків батьків згодилися, щоб їхні діти відвідували заклад.
Навчаються зранку, робочий день скорочений.
Навчальний процес у нас проходить дійсно за пріоритетом основних предметів, адже на сьогоднішній день займаються в центрі дитячої та юнацької творчості, також займаються дітки за, за певними гуртками, і ми повинні до обіду вже, як кажуть, покинути цю територію, тому що ми завдяки їм знову ж таки нам надали можливість займатися в першу зміну, і ми працюємо, тобто викладаються основні предмети, а інші предмети опрацьовуємо на платформі.
Діти задоволені, кажуть, вдома засиділись.
Дуже сильно не хочеться сидіти вдома і сидіти за телефоном чи комп'ютером. Дуже зраділа, а уроки тут дуже ін- інтересні.
Задоволені зустріччю з дітьми і педагоги.
Хочу вам сказати те, що зараз набагато краще бачити, спілкуватися з дітьми, бачити їхні оченята, бачити їх, їх, їхню реакцію, коли вони відповідають, коли вони тебе щось запитують. І дуже велика, хороша така енергія спілкування вчитель із учнем, коли їх бачиш.
Під час запису сюжету пролунала повітряна тривога. Всі за лічені хвилини спустилися в укриття.
Перше довелося нам спускатися, але ми швидко долали цю відстань і зараз ви побачили, що ми не просто сидимо, а розвиваємося, граємося, щоб нам було весело, щоб діти адаптувалися, щоб діти не хвилювалися, що тривога, що не відчували про небезпеку.
Навчання в Ц Д Ю Т розпочинається о восьмій тридцять. О восьмій дітей забирають зі Звенигородки шкільний автобус. По завершенню уроків він же відвозить дітей.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.